Тільки ранок настає, сонечко до нас іде. Прокидається зайчисько і товстеньке медвежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Всі вітаються привітно і говорять «добрий день». Діточки, подивіться, до нас завітала гостя. Ви впізнали її? Ну, звичайно ж, це Даша, мандрівниця. Давайте ми з нею привітаємося. Добрий день, Даша. Даша багато мандрувала і ось до нас завітала. Вона хоче поділитися з вами однією дуже цікавою казочкою. Ну що, послухаємо? Казочка називається <clears throat> «Дідусь та рибка». Жили-були дід та баба. Жили вони біля гарного озера. Бабуся господарювала, а дід рибалив. І жили вони так багато років. Ось одного дня дід, як завжди, сів у човен і почав рибалити. Раз закинув невід в озеро, нічого не спіймав. Другий раз закинув невід у озеро, теж нічого не спіймав. І втретє закинув невід у озеро. І знову нічого не спіймав. Зібрався вже повертатися додому і раптом почув сплеск води. Озирнувся та побачив маленьку рибку, яка плавала поряд із човном і заговорила людською мовою. Допоможіть мені, будь ласка. Діточки, а як ви гадаєте, про яку допомогу благала рибка? Тут дідусь озирнувся і навколо і побачив. Що ж він, мої хороші, побачив? Так, що вода дуже забруднена. Давайте ми з вами поговоримо, що засмічує воду. І ми відповімо на всі питання, які поставив собі дідусь. Отже, слухайте уважно.
Отже, мої хороші, давайте спочатку з'ясуємо, що ж таке забруднення. Забруднення – це зміна якості навколишнього середовища, що призводить до негативних наслідків. Розрізняють природні антропогенні забруднення. Природне виникає в результаті природних причин: виверження вулканів, землетрусів, катастрофічних повеней, пожеж. А антропогенне забруднення – це результат людської діяльності. Основними джерелами забруднення і засмічення водойм є стічні води промислових та комунальних підприємств, відходи від розробок рудних і нерудних копалин, води рудників, шахт, нафтопромислів, відходи деревини при заготівлі, обробці, сплаві лісових матеріалів, кора, тирса, тріска, колоди, хмиз, викиди водного, залізничного та автомобільного транспорту, первинна переробка льону, коноплі та інших технічних культур. Забруднення води поділяють на фізичне, хімічне, біологічне і теплове. Давайте коротко дізнаємося, що таке фізичне забруднення. Фізичне забруднення виникає внаслідок збільшення у воді нерозчинних домішок, піску, глини, мулу за рахунок змиву дощовими водами з розораних ділянок. Хімічне забруднення води відбувається за рахунок надходження у водойми з стічних водами різних шкідливих домішок неорганічного і органічного походження. Отже, це нафта і нафтопродукти, миючі засоби, пестициди. Шкідлива дія токсичних речовин, що потрапляє у водойми, посилюється за рахунок так званого кумулятивного ефекту, що полягає в прогресуючому збільшенні вмісту шкідливих ланцюжків.
Наступне біологічне забруднення водойм полягає у надходженні з них зі стічними водами різних мікроорганізмів. Серед біологічних забруднювачів перше місце посідають комунально-побутові стоки. Спор грибків, мікроорганізмів, бактерій та вірусів. Хвороботворними для людей, тварин та рослин. Серед біологічних забруднювачів перше місце посідають комунально-побутові стоки. Їх, малята, дуже багато в наш час. Наступне – це теплове забруднення води, спричиняється спуском у водойми підігрітих вод від ТЕС, АЕС та інших енергетичних установок. Тепла вода змінює термічний і біологічний режими водойм і шкідливо впливає на їх мешканців. Як показали дослідження гідробіологів, вода, нагріта до 26-30 градусів, діє пригнічуючи на риб та інших мешканців водойм, а якщо температура води піднімається до 36 градусів, вся риба гине. Найбільшу кількість теплової води викидають у водойми атомні електростанції. Ось, мої хороші, ось дідусь і допоміг нашій чарівній рибці. Озеро від сміття він очистив. Залишилося нам очистити воду. Запрошую вас до нашої лабораторії. Малята, дуже багато є тепер дослідів, як очистити воду. Отже, тепер чисте озеро. Можна і рибок запускати. Так, до червоної, хто знає, мої хороші, Червону книгу України? Так, Червона книга України – це дуже корисна книга. В цій книзі, мої хороші, знаходяться всі птахи, звірі та багато іншого. Давайте подивимося до Червоної книги. Дивіться, на її сторінках зображені тварини, що вже зникли або зникають. Книга має сторінки різного кольору: жовті, червоні та білі. На червоних сторінках зображені тварини і рослини, які під загрозою повного знищення. На жовтих, які тільки починають зникати, а на білих, які вже зникли. От наша гостя Даша пропонує переглянути нам сторінки цієї тривожної книги. Малята, а чому так Даша каже, що вона тривожна? Як ви гадаєте, мої хороші? Так, тому що в цій книзі знаходяться ті тварини, птахи, які вже зникли або зникають. Тому її ще називають тривожною книгою. Малята, і для завершення нашого заняття давайте ми з вами виконаємо для себе, поставимо екологічний світлофор. Екологічний світлофор – це те, що можна робити, а що ні. Отже, перше, в природі, в лісі потрібно ходити по стежках. Друге, не ламати гілок. Третє, не руйнувати грибниці. Влітку можна ловити метеликів і гратися з ними. Наступне, не лізти у пташині гнізда. Слідуюче, голосно кричати і бігати в лісі. З пролісків і конвалій робити красиві букети. Жука оленя не можна ловити, він занесений до Червоної книги України. Мурашник не можна топтати, його треба обходити. Молодці! Добре впоралися. От нам настав час з вами прощатися, мої хороші. Ось таке цікаве, незвичне у нас сьогодні було з вами заняття. Давайте ми з вами попрощаємося з нашою гостею. До побачення, Дашенько. Дякуємо тобі за таку чудову подорож.